Продовжуємо повертати до життя компоненти стійочки AKAI. Наразі в нас є тюнер. Такий от він гарний, ідеальний. Давайте ззаду заглянемо на нього. Просто як новенький. Ну і всередину, звичайно ж, заглянемо. О, досить велика плата. Трансформатор. Інформативно поділено. FM, AM. Бачимо, ось тут у нас RDS, ну, Power, вихід, тобто аудіочастина. Зі слів Віктора, щось з дисплейчиком. А, він не вмикається. Окей. Дімер. Так, в мене батареєчка мигає. Він може прибріхувати при мигаючій батареєчці. Ну, але все ж таки щось ми зможемо зараз подивитися. Є в нас стабілізатори 5-вольтний і 15-вольтний. Тут є 14,8, ну якби є. Ось тут на роз'ємчиках. Так. Плюс 5 вольт. Так, є. На кнопочці в нас є. Коли натискаємо, щось там якась реакція є. Так, ну що тут думати, гадати. Давайте зараз я відкручу цю всю плату і ми перевіримо ось цю частину по живленню. Материночка з іншого боку. Ось такі тут цікаві Перемички, якісь доробочки. Також сліди перегріву помітні. Він так відсвічує. О, отак краще. Каніфолька. Ну, скоріш за все, це все завод. Закінчив перевірочку. 16 електролітів під заміну. По живленню всі практично. Ніпончик залишився. І кілька штучок на РДС. І один ось тут з завищеним ESR. А, ще біля радіо. Хоча АМ-секція, ну все одно ми його замінимо. Що його вже залишати тут? Поназбирував конденсаторів. <clears throat> Це у нас все верхній рядочок по живленню піде. Тут на там в різних частинках, а це два на аудіо. Вже на самому виході там сигнальні конденсатори. Ну, все. Приступаємо. Вирішив ще замінити радіатор на 15-вольтному стабілізаторі. Ось тут він такий був. Ой, втік. І така ж плата почорніла. Так він нагрівався. Заміню його ось на такий. Трішки жирніший, як бачимо. Височенький. Думаю, буде краще. Ви гляньте, як воно зійшлося. Та як ніби тут і було. Ха! Фокус. О! Ідеально. Тут у нас трішки сам Хавіель, трішки Панасоніка. Ну і така збірна соляночка. Тут от неполярнички на виході. <clears throat> А, <laughs> дві МЛТшечки затисались тут. Ну, не мав я імпорту. Нічого, будуть працювати. Це на катоди дисплея. Через них іде живлення. Тут по 500 мВт стояли. Ну, малесенькі такі блошки. Ще хотів би звернути увагу на досить цікаву особливість розводки плати, на те, як впаяні в нас електроліти. А саме мінуса.
Всі мінуса в один бік. Всі. Немає жодного конденсатора, який би відрізнявся. Тобто мінус мав би в другу сторону, там в бік. Ну, на виході також були впаяні сюди, до мене мінусами. Ну, цікаво, цікаво. Я думав, це мені щось так <clears throat> здається, що це якась особливість, а ні. Я тут багатенько плат перебрав, не побачив такого. Ну, добре. <clears throat> Що там балакати? Давайте спробуємо. Так, вмикаю. О! Зовсім інша справа. Так, пропонує нам виставляти дату. Ух! Зараз будемо розбиратись. Можливо, цей крок можна пропустити. <clears throat> Daily Time Adjust. О, є. А, як цікаво, дивіться, нам тут все підсвічується. Що нам треба натискати? Йой! Яке ж воно розумне. Вмикаємо. І маємо доброго дня. Сигнал. Немає сигналу. Ну що ж, давайте ставити в стіючку. Будемо дивитися. Є тут питання в мене до індикатора, але це трошки пізніше. Подивимося до тої мордочки, чого воно так.
Летять слова, пов'язані з тобою, і з нами слава, і з нами воля, і жовто-сині прапори. Чуєш, ми пройдемо це з тобою.
Хіт FM.
Я вам скажу, ну, кілограм, мабуть, ні, але грам 800 вона важить. Збірка дуже гарна. Дуже гарна збірка.
Відкручуємо плату. Так от виглядає передня панелька. <clears throat> Ну, тут у нас хіба керамічні конденсатори. Сам індикатор. Що тут? Ну, тут хіба порушню і пилинки зараз видую. Та й, мабуть, все. Зараз трішки помию плату. Якось воно ось тут таке щось страшненьке. А також свої сліди втручань. Та й трішки підзберем. Все привів до порядку. Стосовно дисплею. Бачимо, що в режимі Standby він стабільний, тобто немає перепадів по свіченню. А коли вмикаємо робочий режим, то індикатори, які не задіяні в черговому режимі, вони світяться яскравіше. Це свідчить тільки про одне, що сам люмінофор вже з часом трішечки вигорів на сегментах, які задіяні в черговому режимі. Ну, ось так. Так що тут щось думати, придумувати. <clears throat> Ну, в загальному все ніби добре. Так, тож зараз кручу кришечку і ще раз під'єднаю.
Малюю хворе, ой, поглянь на полонину, вже прийшла моя весна. Що б там не сталося.
Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи і спогади, спогади, спогади.
Мова іде про жіноче здоров'я, то це Авіда. Дізнайся експертну
Тільки що приїжджав Віктор, забрав тюнер, привіз на заміну ще один апарат зі стіючки на профілактику, а також потішив мене подаруночком ось таким. Це не просто подаруночок, це якась мегабомба. Я не можу добрати слів, щоб описати, яким себе слоном зараз почуваю від радості і задоволення. Ви тільки но подивіться. Denon HD6. Це ж просто неймовірна фантастика якась.
Не знаю, чим я заслужив такий подарунок, але ще раз безмежно вдячний. Ось такий стан. Ну, фокус. Є. Яка ж все-таки краса. Денон. Я ото поставлю і буду тішитися. Просто неймовірно. Ще раз дуже дякую.